Його перші малюнки були не такими яскравими, як сьогодні. Володимир Нестеров голодного часу. Він народився у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Встиг пережити найстрашніші роки в нашій історії – голодомор та війну. Незважаючи на те, що в родині не було жодного художника, хлопець малював з дитинства. Та, за словами художника, перші малюнки були зовсім не дитячі.
Еще помню, война была, я же участник, дитя войны, и рисовал точно и танки, и под, это самое, корабли рисовал. А потом, э, уже после войны, э, поступил в художественную школу, вот, при дворце, э, эти самые, пионеров. А потом уже после окончания ее, ну, меня в армию забрали, ну и в армии я рисовал, портреты всем э, рисовал, дарил, они домой отсылали. А после армии я уже поступил в Киевский художественный институт.
Мистецькій справі Володимир Нестеров навчався у відомого українського живописця, народного художника України Володимира Костецького. Сьогодні картини Володимира Нестерова вражають своєю реалістичністю. До свого вісімдесятирічного ювілею майстер представив із вісім десятків робіт. Улюблений жанр художника – портрет, тому найбільша частина картин написана саме в цьому жанрі. Також глядачі зможуть помилуватися іншими роботами майстра у його творчому доробку квіткові натюрморти, краєвиди рідної землі тощо.
О, это жизнь, это моя жизнь, да. Но я только немножко разочарован, что оно сейчас мало кому нужно. Мало кому нужно, и на выставку мало ходят. И вот в этом <laughs> отношении. А так, конечно, очень мне нравится рисовать.
Слова Володимира Нестерова не справдилися. На його виставку завітало чимало відвідувачів. На доробки відомого художника прийшли подивитися і пересічні городяни, і творча еліта.
Нестеров — это всегда интересно, потому что картинщиков сейчас практически нет, художников. Сейчас, вы же знаете, век такой быстрый, все хотят быстро и чтобы что-то было, так сказать, и в кармане и так далее. А это как раз не коммерци-, не коммерческое искусство. А этот человек работает по зову сердца, потому что в нем заложено большое, так сказать, большое творчество.
Свій мистецький досвід Нестеров свого часу щедро передавав молоді. Тривалий час художник працював на кафедрі дизайну Черкаського державного технічного університету. Нині Володимира Нестерова знають не як лише гарного художника та досвідченого викладача, а й зразкового сім'янина.
По субботам, воскресеньям они часто, да, они выезжают в район Дахновки, они гуляют по лесу, особенно когда вот грибная пора, да даже когда вот первые цветы. И потом я смотрю, когда через несколько часов они возвращаются, да, вот с цветами, вот обязательно он соберет цветочки, она с этими цветочками, как молодая пара, вы знаете. Вот я говорю, сейчас это нету, потеряно.
Помилуватися роботами Володимира Нестерова ще можна встигнути. Твори митця художній музей експонуватиме протягом місяця. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.